Hello, hello, my dear students. And today we have and today we have extra grammar practice. So let's do the next tasks. Exercise A. Complete the sentences with the past simple of the verb to be. Перша вправа A. У нашій додатковій практиці з граматики. Доповніть речення формами дієслова to be у минулому часі. Давайте пригадаємо, які є форми дієслова to be у минулому часі. Was and were. Was ми вживаємо після I, he, she, it, я, він, вона, воно. Were після you, we, you, they. Ти, ми, ви, вони. Заперечна форма wasn't, were not, weren't. I wasn't, he wasn't, she wasn't, it wasn't, you weren't, we weren't, you weren't, they weren't. І у питальному реченні was ми ставимо на початок речення перед I, he, she, it, were перед you, we, they. Пригадали, так? Пам'ятаємо, що дієслово to be перекладаємо як бути, was, were, я був, я була, ти був, він був, вона була, ми були, and so on. Exercise A. The first sentence. Erica at home last night, she at her grandmother's house. Тут ми можемо написати, що вона не була вдома, так як вона була у бабусі. Erica wasn't at home, she was at her grandmother's house. Немає книжок на, на парті Джейсона, вона пуста. Не було, точніше, не було книжок, вона була пуста, sorry. Книжки у множині, вони there were not any books. Вона була пуста. It was empty. Після it ми вживаємо was. Де були діти вчора? Where were the children yesterday? Так як діти, слово діти, children у множині. Вони були у парку. They were in the park. Хто то був той чоловік? Ваш новий сусід? Who was that man? Чоловік – це він. Перед словом «він» ми вживаємо в питанні was. No – заперечення. No, he wasn't. Він то був колега з роботи. He was a colleague from work.
Погода була дуже гарною, тож ми вирішили прогулятися. Погода – це явище. Можна замінити займенником it. The weather was very good. Я не була у Римі чи не був у Римі п'ять років тому. Я була у Венеції. I wasn't in Rome. I was in Venice. Exercise B. Put the verbs in brackets in the past simple. Побудувати речення у минулому часі. Розповідні, питальні, заперечні. Amanda not meet her friends yesterday. Заперечне речення, так? Нам підказує, вказує на це заперечна часточка not. У заперечному реченні в past simple спочатку ми додаємо конструкцію didn't. Amanda didn't. Після слова didn't, після конструкції didn't, ми дієслово не змінюємо. Didn't meet her friends. У питальному реченні ми у past simple на початок ставимо did, далі особа, did you і дієслово не змінюємо. Пам'ятаємо, що якщо є в реченні did, ми основне дієслово не змінюємо. Ні закінчення ed не додаємо, якщо воно правильне, і не користуємося другою колоночкою неправильних дієслів, якщо це дієслово відноситься до неправильних irregular verbs. Did you go to the art exhibition last Sunday? Чи відвідав ти мистецьку виставку вчора в неділю, минулої неділі? No, I didn't. Ні, я цього не зробив. Because, тому що я відвідував своїх друзів. Visit – правильне дієслово, і це розповідне речення visited. Брайан упав з велосипеда і зламав руку. Fall, якщо скористатись таблицею неправильних дієслів, fall змінюється на fell off his bike. Упав з велосипеда, зламав руку, break змінимо на broke. What time – питальне речення. У котрій годині? У питанні не забуваємо на початок ставити допоміжне дієслово did, потім особа, потім що робив. Від'їжджав. Did you leave for the airport? У котрій годині ти від'їхав в аеропорт? At around midnight. Приблизно опівночі. Розповідне речення. Я їздив в супермаркет з сестрою минулого, її, минулого вівторка. У розповідному реченні go змінюємо на went. Unfortunately, my favorite team не виграла моя команда улюблена матч. На жаль, unfortunately. Не didn't виграти win.
Чому ти зупинив машину? Why? У питанні не забуваємо перед особою did, особа, why did you, stop ми не змінюємо. Я подумав, що щось мені почулось, дивний якийсь звук я почув. Think в розповідному реченні ми змінюємо на thought. I thought I heard. Я почув. Користайтесь, будь ласка, таблицею неправильних дієслів. Think на thought, hear на heard, win, won і так далі. Fall, fell. Exercise C. Circle the correct word. Circle the correct word for sentence. So let's choose the correct word. Every Monday the children. Звертаємо увагу, діти. В даних реченнях у нас може бути не лише past simple, простий минулий час, а і present simple, теперішній час. Кожного понеділка діти їздять на футбольний стадіон, тому що вони там в команді є, грають в команді. Кожного понеділка, тобто все відбувається за певним розкладом, ми не можемо вжити минулий час, ми вживаємо present simple, теперішній. Every Monday the children go. Якщо в реченні в нас є такі вказівники, як last, минулого, last night, минулої ночі, минулого вечора, last week, минулого тижня, last year, минулого року, yesterday, вчора, у якомусь році певному, то це вже нам підказка, що речення потрібно будувати у past simple, в минулому часі. Тут ми використовуємо минулу форму дієслова eat. I ate some chicken soup last night because I was, wasn't sorry, feeling well, не почувався добре. Я поїв супу, куриного трішки бульйону поїв, тому що не почувався добре. Марса не отримала мій, мій останній імейл. Не отримала – отримувати, не отримала – didn't receive. Чи ти їздиш на роботу кожного дня? Every day – це підказка, що ми повинні вживати, будувати речення у present simple. Do you drive, а не did you drive. No, I don't. Іноді я користуюсь метро. Іноді я користуюсь, sometimes – це теж підказка, що ми вживаємо present simple, а не past. Мої батьки одружилися in nineteen seventy-four, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Минулий час, звичайно ж, get змінюємо на got.
Минулого року, вже підказка last year, we celebrated. Ми святкували New Year's Day at my uncle's son. Ми святкували Новий рік у будинку мого дядька. We visited last winter Berlin. Ми Берлін відвідали минулої зими, і це було прекрасно, чудово. Було. It was wonderful. And in exercise D, your task is to answer the following questions about yourself. У вправі D ваше завдання самостійно, кожний про себе має дати відповіді на питання. What did you do last weekend? Що ти робив минулих вихідних? Можу запропонувати варіанти відповідей, але ви кожний самостійно будуєте речення про себе. For example, I stayed at home and watched T V. Something like this. Щось типу такого. Я залишався вдома, дивився телевізор. Або I played with my friends, або I visited my relatives, grandma, grandpa, відвідав когось, родичів. What did you have for dinner yesterday? For example, I ate або I had some rice with meat balls for dinner. Наприклад, я їв або I had, я мав рис із котлетками на вечерю. У вас теж можуть бути тут свої варіанти їжі. Where did you go on holiday last summer? Куди ти їздив на канікули минулого літа? I visited, sorry, visited my grandma in the village. Відвідав бабусю в селі. When was the last time you read a book? You read a book. I read a book. Я читав книгу. Коли був останній час, коли ти читав книгу? I read a book once, one month ago. Місяць тому. Це варіанти відповідей. За схожим зразочком ви самостійно можете побудувати свої відповіді і записати в робочі зошити. So this is the end for our today's lesson. Thank you for your work, for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.